Взуття осінь-зима, Швейцарія, перший сорт, вага 20 кілограмчиків в лоті, ціна 2,9 євро за кілограм. Тут іде мікс: чоловічі, жіночі та дитяче взуття. Дивіться, ось такі присутні тут ботиночки, шкіряні, стан гарний, дитячі утеплені кросівочки під спорт, ось такі теплесенькі на хлопчика. Присутні угі, дуже гарні. Дивіться, які вони. Все цілесеньке. Чоловічі ботиночки ось такі на шнуровочки. Ось така моделька. Наступні жіночі шкіряні також ботиночки на осінь. Шкіра в гарному стані. Дитячі, зимові, теплесенькі. Дивіться, ось така моделька на хлопчика. Наступна моделька в нас йде чоловічі. Ой, вибачаю, жіночі. Ось такі. Низенькі, невисокі. Дитячі уги тут є, дивіться. Ось такі. Теплесенькі всередині на дівчинку. Наступна моделька ось такі ботиночки. Темно-синього кольору. Всередині вони теплесенькі. Ось така моделька. Жіночі на каблучку. Ось такі. Нагадую, що це осінь-зима. Мікс. Чоловіче, жіноче та дитяче взуття. Перший сорт 20 кілограмчиків, 2,9 євро за кілограм. Лот приблизно виходить десь 2700 гривень. Наступні ось такі жіночі. Також шкіряні, шкіра в гарному стані, набоїчки, все тут добре. Вау! Дивіться, які тут є. Дивіться, які крутезні. Вони легесенькі, яскраві, дуже гарні. Ще дитячі на хлопчика є. Ось такі. Наступна моделька сірого кольору, жіночі. Ботиночки на каблучці, невеликий каблучок. Шкіряні. Білесенькі, ось такі жіночі тут присутні. Острий носочок, каблучок, легесенькі, шкіряні.
Наступна моделька. Зараз я ось. Високі, гарні, дивіться, які. Всередині теплі, білий міх. Небольшая каблучок невеличкий. Ось така моделька. Дитячі, дивіться, які тут дитячі є. Дивіться, лакові, дуже гарні. На дівчинку рожеві. Няшні такі, гарні. Нагадую, що це взуття Швейцарія, перший сорт, суто перший, другого тут немає. 20 кілограмчиків по 2,9 євро за кілограм. Наступні ось такі жіночі ботиночки. Ноутбук, певно. Матеріал. Чоловічі ось такі туфлі. Шкіряні також. Дитячі, дивіться, які на хлопчика. Бомбезні, дивіться. Дуже гарні. Вони яскраві і легесенькі. 31 розмір пише. Дивіться, які. Ще дитячі на хлопчика ось такі. Легесенькі. Жіночі шкіряні. Бачите? Шкіра в гарному стані. І остання моделька ось такі. Також шкіряні. В цьому лоті багато шкіряного взуття. Дивіться. Вони ідеальні. Для замовлення пишіть менеджерам в особисті повідомлення.